Солтис, то він був командир села, розумієш, що ще в селі війт давав йому таке розпорядження, що в селі треба робити, як, що, куди, він тим всім руководив. І він то все розказував. Тепер що було? Він то казав, мали такого нового чоловіка і <clears throat> каже, о, нині має бути там десь людям шельварок якийсь такий, заказали щось там робити людям, щоб вийшли там таке щось казали. То мали такого чоловіка і нового, і він мав бубен, і того, і що то бубнити те яблучко те. І він то на себе насадив і йшов кожну вулицю і тарабанив. І люди виходили і знали, що то ще робить, що то треба. Він то, той солтис то командував. Він давав розпорядження, а він давав тому хлопові, і між люди, і так, то, часом, там треба йти, там треба йти, там треба. І то все, то він то все виголошував. О. І таке розпорядження то було того солтиса такого було.
А ви не пам'ятаєте, хто тоді?
А тим солтисом то було Шупа Грицько, де там було, тепер мешкає коханка Зонька. Він там жив.
То як він називався?
Шупа Грицько.
Шупа?
Так. Григорій Шупа. А по батькові то мене забив. <laughs> Так, він був солтисом.
То Солтис він був, так? А Війт?
А війт то був Віюра. Евген Віюра.
Євген?
Евген.
Евген. А писався як?
Віюра.
Віюра, ага.
Так.
То так само того війта якось вибирали, чи ні? Чи призначали його?
Так. Він був на 14 сіл. Мав під собою команду. Так, 14 селами він командував. О, то була у нас в селі та я ціла збірниця.
Гміна та чи як то, та?
Гміна тая, так.